сто вісімдесят мільйонів тонн С О два – викиди парникових газів, спричинені війною в Україні. Такі дані оприлюднила міністерка захисту довкілля та природних ресурсів Світлана Гринчук. Які забруднюючі речовини є у воді, їжі та повітрі, які впливають на організм людини та як мінімізувати їх вплив, знає мій співрозмовник, доцент кафедри хімії та наноматеріалознавства Черкаського національного університету Сергій Бондарчук. Вітаю вас, пане Сергію.
Дякую.
Нині в режимі реального часу можна прослідкувати рівень забруднення повітря на різних континентах, в різних країнах. Коли виконують такі дослідження, на що зважають і які, власне, речовини, сполуки входять до складу повітря і можуть бути загрозливими для здоров'я людини?
Ну, власне, наше повітря – це суміш газів. Воно складається в основному з азоту, це основний компонент атмосфери, а також кисню, яким ми дихаємо, ну і там маленькі домішки там, в межах до одного відсотка. От, це нормальний склад атмосфери, але зрозуміла справа, що із нашою діяльністю ми за рахунок промисловості, автотранспорту, різноманітних процесів горіння, які відбуваються в моторах або, наприклад, ось палять листя часто, да? Тобто, особливо, якщо воно сире, то в атмосферу виділяється величезна кількість різноманітних речовин, і найбільш такі шкідливі з них, які в великих кількостях формуються, це в основному аміак, оксиди азоту або формальдегід. От, тобто це основні забруднювачі, ті, які в нас фіксуються і в інших, скажімо так, регіонах. І тому зрозуміло, що там, де є велика кількість транспорту, велика кількість промислових об'єктів хімічних, там рівень забруднення зазвичай трохи, трохи вищий. Але тут навіть також ще не все так просто, тут потрібно зважати на сукупність факторів. Тобто, окрім самих факторів антропогенних, ще необхідно, щоб склались такі погодні умови, наприклад, там антициклон був в цьому місті, чи коли конвекція газів, тобто гази не можуть розійтися по атмосфері, тобто їхня концентрація спасти не може, вони концентруються в якихось зонах, в якихось районах міста, наприклад. От, і там тримається висока концентрація. Тому це такий збіг обставин, скажімо так, який, ну, іноді, іноді трапляється, але частіше, звичайно, там, де є велике антропогенне навантаження.
От, зокрема, й можна навести приклад на Черкасах, оскільки нашим Черкаським гідрометцентром було проведено дослідження із двадцять першого по двадцять шосте жовтня. І дослідили вони вміст повітря на сімнадцять показників, у тому числі діоксид азоту, аміак і формальдегід. І тут є такі результати. По діоксиду азоту перевищення в один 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 чотири рази, по аміаку один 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 і три, от, і формальдегіду у два, і чотири, і шість рази. Наскільки це критично, чи це невеликий показник?
Ну, дивіться, я, в принципі, не метеоролог, да, я не дуже вдаюся в тонкощі ті, які саме, про які саме норми йде мова в цих зведеннях, але взагалі концентрація шкідливих речовин в повітрі визначається двома показниками. Перший – це так звана середньодобова гранично допустима концентрація, або Г Д К по-простішому.
Ну, тобто це та концентрація речовин, яка е, от в звичайному повітрі є, яким ми дихаємо постійно. Да? Тобто це та концентрація, яка повинна бути в нормі для того, щоб ми могли постійно цим повітрям дихати. І є ще інший показник – це максимальна разова гранично допустима концентрація. Це той показник, який, наприклад, якісь нештатні ситуації, можуть бути викиди речовин, там, да, якісь там забруднення короткотривалі в часі, і тоді це, ця норма показує, скільки людина може короткочасно перебувати при таких нормах. Да? Тобто, наприклад, декілька годин, там, до восьми годин. Ну, я так думаю, що в зведеннях цих служб йде мова про, все ж таки про середньодобову, вона для нас більш важлива, ця гранично допустима концентрація. Ну і якщо перевищення там іде, ну, буквально в там, півтора, два, три, іноді більше разів, то це, в принципі, назвати це дуже критичним не можна. Зрозуміло, що якщо є перевищення, це завжди погано. Але, в принципі, за рахунок того, що йде постійна конвекція повітря, тобто це повітря розсіюється, воно абсорбується вологою, ці гази і опадають на землю. Тобто з часом концентрація цих речовин, якщо був десь якийсь локальний викид чи локальне збільшення концентрації, воно зазвичай з часом зменшується. І якщо ці процеси протікають там протягом доби там, або там іноді навіть двох діб, то, в принципі, сказати, що це дуже для нас так критично небезпечно, не можна. Для того, щоб говорити про серйозні, скажімо так, ситуації для, з точки зору небезпеки, це треба говорити про перевищення норми, там, наприклад, в десять разів. Да? Якщо такі, не, не дай Бог, зустрічаються випадки, то це вже небезпека для нас. Тобто. Але взагалі, якщо є якась інформація про перевищення норм, просто краще менше виходити на вулицю, да? Обмежити себе в той час, поки там іде збільшення норми, воно все це розвіється з часом і, в принципі, можна тоді знову виходити на вулицю і дихати свіжим повітрям.
За рахунок чого розвіюється? Це вітрові маси чи це опади?
Є скупчення газу, наприклад, над якимось мікрорайоном. Да? От потім починаються вітри, конвекція повітря, все це розвіюється, зменшується концентрація, просто улітучується. Або може бути волога, яка є в повітрі, тобто ну, тумани, оці всякі смоги, да, які є, крапельки води взвішені. Гази в них поглинаються цією рідиною і просто осідають. Тобто очищається сама атмосфера від цих газів. Тобто з часом, якщо десь набирається якась локальна концентрація, яка перевищує ге де ка, вона там постійно не буде, вона з часом зменшиться. Да? Просто питання, за який час вона зменшиться. Да? Якщо вона зменшиться протягом доби там, або двох, то це не дуже, не дуже критично.
Ви вже говорили про вплив транспорту і підприємств на якість повітря. Все ж таки, на вашу думку, як науковця, що є найбільшим забрудником?
Треба чітко оцінити е, ті викиди, які роблять підприємства, да? Наприклад, хімічні підприємства, і чітко оцінювати масштаби викидів транспорту. Але <clears throat> ті речовини, про які йде мова, да, тобто формальдегід і амоніак, вони переважно утворюються за рахунок процесів, неконтрольованих процесів горіння. Да? Тобто, якщо буде, наприклад, ну, у нас Ні для кого не секрет, що у нас є багато автотранспорту, який привезений з Європи, на вторинному ринку куплений. І в них, наприклад, каталізатори, які використовуються для покращення, для більш повного згорання пального, зазвичай або вже не працюють, або їх просто туди виймають. От, тому цей автотранспорт, в принципі, дає більше викидів шкідливих речовин, ніж в Європі. Да? Тобто при тій кількості автомобілів, яка є там і у нас, у нас будуть викиди значно більші. Ті речовини, які викидаються промисловістю, вони, в принципі, повинні бути унормовані. Да? Тобто е, неконтрольовану промисловість не може це робити. Да? Тут питання до тих органів, чи хто за цим слідкує, да? Наскільки все це проконтрольовано, їхні викиди, наскільки там проаналізовано, що вони викидають, в яких кількостях. Якщо це все в рамках норм, то, в принципі,
От, зокрема, щодо хімічної промисловості, на прикладі Черкас. От ви можете динаміку прослідкувати із власних спостережень, скажімо, там зараз, і як було, скажімо, там іще там десять років тому?
десять років тому було, напевно, в разів п'ять менше автотранспорту, да, ніж зараз. Тому, знову ж таки, порівняти загальний вплив на нашу атмосферу в місті, да, або на околицях досить складно. Ну, зрозуміло, що будь-яка хімічна промисловість, вона, скажімо так, це не дуже така екологічно чиста сфера. І що в нас, що за кордоном, що в Європі, там, де є хімічні виробництва, заодно якийсь трішки більший ризик забруднення атмосфери є. Але назвати це критично, все ж таки, коли розробляється планування самого підприємства, розробляється технологічний процес, то враховується, да, що буде викидатися в атмосферу, що буде викидатися в річку, там, тобто все це має відповідати певним нормам закону.
От ви вже почали говорити про водойми. Чи можете розказати, які хімічні речовини, які є потенційно небезпечними для організму людини, входять до складу води?
Та вода, яку ми вживаємо, вона ж може бути або поверхнева, наприклад, з річки Дніпро, да, ту, яку у нас місто споживає, або, наприклад, може бути якась така більш вже глибока, да, якої є якісь пробивні скважини, там, наприклад, це більше в сільській місцевості. Ну, зрозуміло, що та вода, яка добувається із глибших горизонтів, вона краща, має менше забрудників антропогенних, ніж та, яка поверхнева. А в поверхневих водах зазвичай, ну, шкідливі речовини, які туди входять, це може бути нітрати, фосфати, наприклад, якісь вуглеводні можуть бути, там попадати туди, або якісь пестициди і інші засоби, які використовуються людиною. Ну і важкі метали, зрозуміла справа. Тобто це основні забруднювачі.
А ви досліджували зі студентами воду на склад і чи виявляли якісь порушення?
Ось ми, до речі, тут якраз знаходимося в лабораторії аналітичної хімії, то на, в курсі аналітичної хімії наші студенти приносять воду і свою, хто з сільської місцевості привозить з своїх колодязів, хто привносить просто з водопровідну воду, то проводили дослідження, ну, скажімо так, якихось особливих відхилень від санітарних норм не було виявлено, тому, в принципі... Але все ж таки та вода, яка подається через централізоване водопостачання, вона більш перевірена, тобто до санітарних норм. В плані того, що там не можна якісь такі сюрпризи, знаєте, знайти, які би там могли опинитись. А от та вода, яка йде десь, наприклад, із якихось там криниць, Там може бути іноді забруднення мікробіологічне, тобто якісь бактерії, може бути, або якісь культури, які там або не мають бути, або мають бути дуже низькі концентрації. Тобто таке іноді буває. Да.
Мийні засоби якось впливають на якість води, якість тієї їжі, яку потім ми, користуючись цим посудом, споживаємо?
Ну, мийні засоби, в основна їхня, скажімо так, вплив на довкілля – це те, що вони містять багато фосфатів або поліфосфатів, тобто, ну, речовини на основі фосфору, які використовуються в якості поверхнево-активних речовин. Коли ми їх змиваємо безконтрольно, у, ну, то використовуємо в великих кількостях, все це попадає врешті-решт у якісь водойми, в тому числі і в річки. А фосфор – це якраз їжа для мікробіології, да? Тобто вся ця мікробіологія її їсть, і тому вода цвіте, скажімо так.
Чи може фільтрація покращити стан води, знищити бактерії або ж відфільтрувати якісь мікроорганізми, які є потенційно небезпечними для людини?
Ну, тут питання, яка фільтрація?
Ну, наприклад, вугільний фільтр.
Вугільний фільтр. Ну, це такий найпростіший спосіб. Да? Він ефективний в основному для зменшення кількості органічних речовин, тобто вся оце те, що я кажу, пестициди, гербіциди, все це може вугільним фільтром забиратися. І... Але, відповідно, іони, які розчинені у воді, тобто ці ж самі нітрати, фосфати, важкі метали, і також мікробіологія, вся це пройде через фільтр, тобто вода все одно в ній буде. Ну, ще можна для того, щоб зменшити мікробіологію, знищити, можна ще прокип'ятити воду, да? Тобто це дасть можливість очистити від мікробіології. Але для того, щоб очистити воду більш суттєво, треба, звісно ж, брати системи більш дорожчі, да? Тобто це такі, які йдуть на основі зворотного осмосу. Тобто, якщо, можливо, наші глядачі, дехто і має в себе вдома такі установки з такими балончиками, вони ставляться там десь, ховаються під мийкою, і під дуже високим тиском вода продавлюється через такі тончайші ситочка, можна так сказати, які навіть на молекулярному рівні захвачують всі ці непотрібні іони, фільтрують їх, проходить лише чиста вода з тими іонами, які нам, не, які нам потрібні, власне. Тобто ця вода вже, можна сказати, відносно безпечна, її вже можна пити навіть не прокип'ячену, скажімо так.
Та вода, що продається в пляшках. Що вона має в своєму складі додатково, окрім води?
Ну, в принципі, не повинно нічого мати. Да? Ну,
За рахунок чого вона зберігається в пляшках?
якщо вода, власне кажучи, вона, в ній немає ніякої там мікробіології, немає ніяких культур, які можуть там розвиватися і, і скажімо так, вести до псування води, то вода це може зберігатися мільйонами років. Да? Тобто, якщо вода очищена, бактерії в ній знезаражені, то вода це, вона абсолютно не втрачає своїх властивостей. Хіба що може сама тара, да, якимось чином повпливати на неї, да? Тобто тара, ну, там,
У пластику може зберігатися?
Да, да, тобто цей пластик, ну, але ж за той період, який ми її використовуємо, тобто це якийсь там рік, може, два, три роки, ну, це пластиком нічого не буде. Це треба, щоб він там сотні років стояв, для того, щоб він почав якимось чином розкладатися і в воду давати якісь додаткові небезпечні складові, скажімо так. Тому бутильована вода, вона абсолютно без, безпечна.
Ви як хімік, перш ніж споживати воду або ж купувати їжу в упаковках, ви читаєте склад, цікавитесь, що ви будете споживати?
Звичайно, ну...
У вас є така професійна, скажімо, звичка дивитися склад?
Так, так, так. Ну я, скажімо так, склад читаю навіть не скільки з хімічної точки зору, скільки просто зараз уже ж є багато різноманітних сурогатних продуктів, да, там купуєш, наприклад, щось м'ясне, не факт, що там є м'ясо, да, воно може якісь білкові замінники або ще щось. Воно виглядає, зрозуміла справа, однаково, тому я зазвичай в першу чергу дивлюся склад самої продукції, да, що воно зроблено. Да? Тобто, якщо це якийсь м'ясний продукт, це буде бути м'ясо, в першу чергу. Якщо це, наприклад, молочна продукція, це повинно бути, власне, молоко там, чи сири, там, якісь, тобто не білкові оці концентрати або білкові замінники. Ну і зрозуміло, що іноді можу і глянути і додатковий склад, який йде за, за, за рахунок добавок. Але ж, ну, їх цих добавок дуже багато. І всі ці мають ці ж коди, да, там, ці єшки, їх називають в простонароді. До речі, буква Є – це ж Європа. Це означає Європа. У нашому розумінні Європа – це щось таке безпечне і якісне, так? Ну, <laughs> ну, насправді, харчові добавки взагалі це така окрема історія.
Чи справді це так?
Вони, скажімо так, в переважній більшості всі ці харчові добавки, які є там перераховані, там різноманітні, вони всі абсолютно безпечні.
Ну, ось, наприклад, я на упаковці печива, яке я споживаю, прочитала, що до складу входить емульгатор, карбонат натрію, лецитин, гідрокарбонат амонію. Це взагалі що таке?
<laughs> Ну, дивіться, це звучить дуже страшно, і які, так, і для звичайної людини воно може бути таким відштовхуючим моментом, але справа в тім, що емульгатор – це речовина, яка дає можливість змішати дві незмішувальні фази, наприклад, воду і олію. От коли багато хто полюбляє, наприклад, майонез їсти. Да? От майонез робиться із, треба, щоб олія була емульгована з якоюсь водою. Да? Наприклад, туди додається оцет і якийсь емульгатор. Емульгатор зазвичай це яєчний жовток. А яєчний жовток – це, це такий об'єкт, в якому міститься речовина, яка називається лецитин. Да? Тобто це природній компонент, його можна виділити окремо, просто додати в будь-який інший продукт, і цей продукт дасть можливість утворити оцю емульсію. Да? Тобто за рахунок харчових добавок, більшість з яких є абсолютно природного походження, є абсолютно безпечними, можна зробити більш ширший асортимент тої продукції, яку не можна отримати, ну просто по її товарним властивостям, про її таким зовнішньому вигляду, не можна отримати без цих добавок. Але коли харчові добавки, в принципі, розробляються, тобто ця система їх розробки і введення в використання, вона передбачає таку практику, що якщо якийсь ефект можна добитися без харчової добавки, просто зміною технологічного процесу, то тоді введення замість цього добавки вважається вже порушенням норми. Тобто вона повинна бути введена лише тоді, якщо цього ефекту не можна добитись іншим шляхом. Ну, але взагалі буква Є означає просто якби класифікація європейська, а далі от ідуть цифри. Починаються з одиниці, двійки, трійки і так далі. Перша цифра для нас важлива, вона означає, що це за тип добавки. От, наприклад, ті, що починаються з одиниці, це барвники.
Двійка – це консерванти там, і так далі, і так далі. Багато добавок, таких як, наприклад, вітамін Б два, вітамін С, оцтова кислота, лимонна кислота, пектини з яблука отримуються. Це все мають також свій кода є. Да? Тобто їх можна зустріти, ви подумаєте, що це якась хімія, а це, звичайно, природні речовини. Але для глядачів скажу, що переважно найбільша небезпека криється саме в синтетичних барвниках. Тобто такі речовини, як консерванти, емульгатори, стабілізатори, вони мало шкідливі для людини в переважній більшості. А от барвники, вони можуть бути шкідливими. І тому, хоча більшість барвників там є також природнього походження, але деякі є й синтетичні. Тому я просто радив би, наприклад, відмовитися від якихось таких продуктів, які мають дуже яскравий неприродній колір, да, там, наприклад, якийсь там вже зелений, чи синій, чи жовтий. От, ну, а якщо вже так не, іншої <laughs> немає можливості, да, тобто дуже сильно хочеться, то просто можна виписати собі там п'ять-шість найбільш небезпечних кодів синтетичних барвників і просто дивитися, чи є такі в продукті, чи ні. Це, на мою думку, буде найбільш простіше.
Ось ті знання, про які ми сьогодні говоримо із вами, чи можна їх отримати в школі, чи отримують їх ваші студенти? Я маю на увазі саме ось таку прикладну хімію, яку можна застосувати в побуті.
У нас в університеті студенти отримують всі ці знання. Ну, в школі, напевно, можливо, десь трошки ми в цьому плані не допрацьовуємо, мається на увазі ми в цілому, да, як наша держава, наше суспільство.
Ви вже маєте відзнаку Американського хімічного товариства. Що це означає і чи можуть ваші випускники і ваші студенти також отримати таку відзнаку?
Американське хімічне товариство – це така одна із найбільш авторитетних організацій з хімії, де членами її є хіміки по всьому світу. Воно є таким, скажімо, дороговказом, да, в хімії, да, тобто воно формує нові напрями хімічних досліджень. Коротше кажучи, є таким золотим стандартом, скажімо так, да? Тобто воно формує хімію майбутнього. От наше століття двадцять перше і майбутнє століття двадцять друге, як показують тренди наукових досліджень, це, власне, три кита, такі, на яких ми зараз пливемо, це фармація, біотехнології і новітні матеріали. Да? Тобто всі ці три складові будуть задавати тренди наукових досліджень на майбутнє. І, відповідно, ці новинки, які будуть одержані наукою, вони будуть трансформовані в якусь технологію, прийдуть в наше життя. І, відповідно, для того, щоб цей технологічний процес якимось чином обслуговувати, потрібно буде величезна кількість різноманітних хіміків, від синтетиків, органіків, від теоретиків, тобто ті, хто працює з комп'ютерами, до твердотільників і так далі. Тобто, загалом хімія необхідна. Але людям, ну, зрозуміло, якщо ми там працюєте, от ви, наприклад, журналісти, так, от ви не займаєтесь хімією, да, але все одно в житті ви з нею постійно зіштовхуєтесь. Наприклад, ну, кухня, ванна кімната в домі – це міні-лабораторія, так? Тобто там є різноманітна кількість таких моментів в житті буває, коли необхідні елементарні знання. Ну, наприклад, засіб для миття вікон, наприклад, зазвичай містить нашатирний спирт. От, навіть в рекламах це іноді вказують. От, і якщо його змішати, наприклад, випадково чи якимось чином із миючими засобами, які містять активний хлор, наприклад, відбілювачі там і так далі, то може утворитись небезпечний для життя і здоров'я газ хлорамін, наприклад. От мало хто про це здогадується. Або, наприклад, іноді необхідно там знати, як, яким краще засобом щось можна від, від, там, відчистити, очистити. Наприклад, є забруднення на основі жирових, наприклад, там плити там, і так далі, а є на основі сольових, наприклад, накипи і так далі. Так от, наприклад, сольові забруднення краще очищаються кислотними очисниками, а жирові – лужними. Тобто це також якби, тут на склад, в складі можна подивитись, що там написано. Да? Або, наприклад, можна вибрати більш якийсь дешевий замінник аналог, або зробити його власноруч, наприклад. Тобто іноді це дає можливість людям багато економити. Ось, наприклад, ну, з власного досвіду, ось, діти дуже полюбляють мильні бульбашки. От, вони, до речі, коштують не так і дешево. От, але, ну, скажімо так, їх тих мильних бульбашок хватає там на пару годин буквально, а якщо дати дитині в руки, то там на п'ять хвилин буквально. От, а їх можна, використовуючи копійчані складники, такі там як мило, цукор і гліцерин, от в аптеці можна купити там баночки, його там можна наколотити цілу діжку, наприклад. Або там якусь пляму відчистити, да, от, не, не допомагає порошок, чим можна відчистити пляму. Тобто, наприклад, там, от, лимонна кислота, наприклад, може допомогти. Ну, більшість там органічних барвників, якихось там йдуть від там, вишень, наприклад, або якихось таких фруктів, там, вони відчищаються легко кислотними очисниками. Тобто накапали туди кислоти, і воно відцвітає цей колір, його потім простирали та і все. Ну і так далі. Тобто всі ці моменти, якби, немає такої більш прикладної хімії, починати зі школи треба, для того, щоб дитина, ну, їй ставало все цікавіше і цікавіше, і коли вона вже буде закінчувати школу, в неї вже був якийсь багаж такий прикладних застосувань в житті, і тоді вже вона в університет приходить, вона мотивована для того, щоб покращувати, да, свої знання і вже отримати професійні знання з хімії. Тому що якщо дитині одразу давати там якісь складні закони там, чи ще щось там хімічні, то дитина просто може і, скажімо так, подумати, що це воно дуже далеко від життя. А насправді хімія, вона, наше життя, воно пронизане хімією у всіх аспектах.
Що ж, я вам дякую, пане Сергію, за ось такий е, перелік необхідних хімічних знань, які можуть бути цікавими і корисними в повсякденному житті, і за те, що ви знайшли час для нашого інтерв'ю.
Дякую вам.